Малята, добрий день! Відгадайте мою загадку. Він на вулиці щораз оком блимає на нас. Зупинися, підожди, терпеливо, стійно. А тепер, будь ласка, йди впевнено, спокійно. Відгадали? Це світлофор.
Світлофору справа честі, рух дорожній перехрестя, він бо діло добре знає, всім триколірно моргає. Оком він моргне червоним, нам сувора заборона, пішоходи і машино, зупинися на хвилину. Коли жовтим око сяє, світлофор попереджає, усміхається привітно, зачекай зелене світло. Око світиться зелене, це сигнал для тебе й мене. Переходь шлях безперечно, бо зелене то безпечно.
Пропоную зліпити світлофор. Для цього нам знадобиться дощечка, стек, дерев'яна паличка, пластилин різних кольорів. Починаємо працювати. Розімнемо пластилин. Ми зробили кулю, а тепер приплющимо її. Розімнемо пальчиками. Беремо дерев'яну паличку, вставляємо. Це буде ніжка для нашого світлофора. Розімнемо чорний пластилин.
Скочуємо його в брусочок, надаємо форму. Будемо нашому світлофору робити вогники. Будемо збирати світлофор. Малята, ось такий світлофор у нас з вами вийшов. Виконуйте всі правила дорожнього руху, бережіть себе, до зустрічі, до побачення!